Щоб виставити групи результатів, потрібно спочатку обрати галузь. Для цього обираємо потрібний клас, налаштування, оцінювання курсу і галузі груп результатів. Обрати групи результатів можна двома способами. Перший – це безпосередньо в налаштуванні. Відображаються всі теми, і навпроти потрібного уроку ми можемо обрати групу контролю. Обирати потрібно тільки одну з наявних груп. Таким чином, ми бачимо, що цей урок позначено групою 2. В подальшому можна це відредагувати, зняти галочку, якщо раптом помилилися. Це перший варіант. Другий варіант безпосередньо в журналі. Обираємо журнал, де стовпчик заняття, три крапочки, групи результатів діяльності. І відкриваються ті ж самі групи, і можемо позначити групу. В журналі, PDF-журналі це буде відображатися ось таким чином. Додається ще один рядочок після дати, і під датою буде позначено група 1, 2, 3 і так далі. Такий спосіб виставлення груп результатів дозволяє в кінці семестра автоматично порахувати підсумкові групи результатів. Для цього нам потрібно буде зайти в підсумкове, група результатів семестр 1, обираємо учня, і тут вже буде запропоновано середнє значення за всі групи 2 протягом семестра. І оцінку треба буде поставити в сусідній стовпчик. Це рахує система, це рекомендована оцінка.